Так, доброго дня всім. Сьогодні за- заїхав до нашого голубятника на Северному Лукаш Станіслав Миколайовича. Стасік держить голубів, я думаю, з дитинства, як у нас всі в Херсоні. Да, Стасік, чи як?
Тринадцять.
тринадцяти, да? Ну, ти ж е, все время в Херсоні проживаєш, тут на Северному всю- з дитинства. Хтось держав голубів, кроме брата. Брата ми вже знімали, да.
Брата?
Да.
Та тут багато голубятників було.
Ні, я маю на увазі, е, батько, дід, хтось держав голубів. Хто, хто дав на розвод голубів первих тобі?
Ні, ніхто не держав. На ринку купив.
На базарі?
Да.
В якому году? В якому році, по чому голуби були в Херсоні на базарі? Якщо помниш, Стасік.
Ой, и полтора рубля, и пятьдесят копеек.
Тоді рублі були ще, да? Це який, це який рік був примерно тоді, коли ти завів?
Да. Ой, я хрен его знает, Витя.
Ну, сімдесят якийсь.
Витя, я хрен его знаю.
Ну, примерно хоч.
Даже, я даже, те- я даже тебе не скажу.
Ну, тринадцять, тринадцять років, да.
Ну вот считай, если шестьдесят пять при плюс тринадцать, семьдесят восьмой десь.
Плюс тринадцять. Ну, от сімдесят восьмий рік, да.
Да.
От в сімдесят восьмому році в Херсоні на базарі по чому? Рубль, е, по рублі тоді були ще, ну, радянські.
Да, пятьдесят копеек, рубль, два рубля, три рубля.
І п'ятдесят копійок, да? А які перві голуби купив, помниш, масть?
Ой. Кримачка циганська.
На чорну масть кримачка, да?
Да, сірий чубатий.
А, ти не одне купив?
Сірий чубатий. Двоє красно... Один сивопоясий, один краснопоясий. А третє вроді біле.
О, це ти не, це так, так це ти неділю не їв? Ну, на учобу мати давала, я й не йду. Ні.
Ні, це я посівав ходив.
А, посівав на старий Новий год, на вечерю, короче.
Да, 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 да.
Я понял, тогда гроші давали діди і бабушки, да, да.
Во, ото й купив.
На посівав і на базар, да?
Да. Потом дядя Витя Ос- Остремской.
Це ти за Віцу покойного?
Да, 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 да.
Да. Бо я і не знав фамілію, дружили скільки років, да.
Остремський. Во.
А ну, це вже мені потім сказав, да.
Во. Він там біленьких там дав, ну, полосатеньких дав. А так і начал держать.
Так і пішло, поїхало, да?
Да.
Ясненько. Ну, ті, от ті, ті роки, коли ти завів, Стасік, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, там, ну, сімдесят дев'ятий, під вісімдесятий. Отут к- біля тебе, ти возле тюрми живеш в Херсоні.
Да.
На, ну, як, як ото вулиця називається? Ну, тут, де ти живеш.
Сейчас генерала Алмазова.
Ну, зараз по-новому, по-старому як?
Генерала Алмазова, по-новому Безродного.
А, по-новому Безродного.
Не, по, по-старому Безродного.
Ну, це ракетна тут, короче, Алмазова, окей, біля тюрми, внизу.
Да. Да.
Ну, от ті, ті, у ті года тут багато було голубятників на Северному коло тебе, оце тут. О. От на твоєму кутку тут.
Ну, цей, оцей квадрат, да.
О. Ну, тоді ж домів этих не було, многоэтажок.
Я тобі кажу, оцей квадрат, то От э, ракетной до космической і все туди.
Да. Ну, до, до, до організації туди, да.
До, до, до організації. Тут держала чоловік двадцять.
Ой-ой-ой. Оце тут на цьому, ку- на тому кутку тут, короче.
Вот только на цьому, ква- на цьому кутку только держала чоловік двадцять.
двадцять чоловік. А помниш фамілії, імена там, ну, клікухи, як раніше, я вже не питаю там по отчеству, бо тоді,
Ой. Ой, как его?
ну, таких, хто з ким дружив,
Держал, держал покойный Челентано Коля, и, Коля Ивченко.
як, як, яку масть держав, якого він року був, ну, примерно.
І кр, кра, ну, старшими.
Ну, примерно, хоч які года були, якого він року був.
Я не знаю. Стар...
Чи Челентано.
Я не знаю, якого він був року був. Держав красні, і білі були, і полосаті. Ну, тут в основному таку масть держали всі.
Разномастя було у всіх, да.
Разна масть був.
А були хтось такі діди козирні, в кого там одні краснорябі, або бакасі, або ще щось.
Ну, от у дяді Віті в Остром, в Остром, в Острьоми.
У Віці, у Віці покойно, да, да. Да, у дяді Віті були масні голуби.
Ні, ще держав.
А при твоєму дитинстві які в дядьки Вітьки були голуби? От я його знав вже позже, я його вже знав, знаєш, які года, під дев'яності. Ну, вісімдесят сьомий там, ти поняв.
Ні, ну у нього птиця хороша була, красні шаляві білохвості.
Це які, в якому году було?
Ще... Ой.
дев'яносто, в двохтисячному, десь так?
Його давно вже немає.
Ні, та давно вже нема, помер, царство небесне, да.
Вже давно немає. Ну, як, ну як ще він.
Мабуть, десь,
Я вже не знаю, коли, просто я не пам'ятаю, коли він помер.
мабуть, де-то, Стасик, наверное, вісімдесят сьомий, отак, в вісімдесят дев'ятому він десь отак, десь по дев'яності годи.
Та ні, см- смотри, смотри, мені, мені було.
В дев'яносто п'ятому
О, подожди. Я женився в вісімдесят восьмому, я з армії прийшов. вісімдесят дев'ятий.
він помер, він, він, він в двохтисячному якому второму чи першому помер.
Вот где-то где-то в девяносто.
Бо я в дві тисячі третьому, помню, купив Мерседес, да, а
Во. Во. Мені я ж кажу, були чорнорябі чубаті.
краснорябі чубаті.
Краснорябі чубаті їх мало було, а от чисто красні, шаляві, білохвості, не чубаті було багато.
Багато, да.
Чорнорябіх було багато, полосаті.
Чорнорябі чубаті, не чубаті.
І чубаті, і не чубаті були різні. Я у нього чубатих, полосатих брав, летів.
Ну, в нього масні, у, у Віси масні голуби були.
Хорошо, хорошо летіли.
І красиві, і летіли, і масні, да.
О. О.
Кого ще можеш назвати тут отакі? Ну, ну, вспомни стариків, кого вже нема, бо зараз надо.
Ну хто, тут ще дядь, дядька Толька держав тут на цьому квадраті, у нього були полосаторябі чубаті.
Фамілію не помниш?
Він де- фамілію я не помню його, держав він.
Фамілію не помниш? М.
Отут держав через Через хату по восьмой. Вот так вот ровно через хату по восьмой.
А на одинадцяту чи на дванадцяту туди направо, наверх, е, як же його було звати, такий здоровий на самосвалі робив, у нього полостаряби були, там напротив Гаріка десь жив.
Дядя, дядя, дядя Коля, дядя Коля.
На- Дядько Колька, да як його була кликуха?
Я не помню, не помню.
Ну, здоровенний такий он на...
Мужик, мужик, да, здоров.
Да, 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 у нього, короче, на чердаку жили голуби.
Да.
Полосатарябі там такі здоровенні.
Во, во.
Да, да.
А тут держав дядька Колька Бондаренко.
Вот тут рядышком ось, да?
Вот через, да. А його батя з Забалки, він птицю оттуда привозив.
А, Забаловський.
Забаловська птиця.
Чужаків тоді мільйон було, да?
Я так його батю не знаю, но то, наверное, на рынке, помнишь, торговал усатый, как его?
Дядя Вова Кулик.
Такой здоровый.
Дядько Вовка Кулик.
То, то, вро- то наверное, його дядько, наверное, оцього Бондаренки.
А, от дядько Вовка Кулик, що жив на Забалці. Ну, з усами, що кольця нам всю жизнь продавав тут на сі.
М. Во, во, оце ж він, він или племянник його, или що. Короче, він привозив пар мі- мішками по сорок, по п'ятдесят штук.
А.
Приїде, приїде вечором висипе, утром гоне.
Ну-ка. Та ти що?
Да.
Ну, тоді, ну, тоді чужаків багато було в ті года у вас на Северному. Чи небо було в голубах.
Самый, самый, от, поначалу тут не сильно, а там у братухи, когда стояла голубятня, самий поганий день дощ іде, а один штука.
Поганий день. <laughs> Чужак сидить.
Да.
Це самий плохий день.
Самый хуйовий.
А якщо хороший осінь, то пачками чужі, да?
Ну, десь, не, если так х- хороший удачный день, то штук пятнадцать.
Та ти що? Це які вісімдесят п'яті, вісімдесят сьомі года, да? Ну, тисяча дев'ятсот я маю на увазі.
Да, разні, красні, жовті, які хочеш.
Масна була птиця в Херсоні, да?
Да, да. Чужаків було багато.
Голуби ганялися всіх, да?
Ну, так тоді і коти хорошо ганяли, і, і кажуть, як кажуть, що голубі не літали.
А, і коти.
І во дворі прожектор стояв, і кошаки ганяли в голубятні.
І не по ночам
Хто, хто літає, хто сів, ну всю ночь світ горить в голубятні.
голуби.
Буває, утром прийдеш в голубятню, половину своїх нема, штуки три-чотири чужака в голубятні собі.
Короче, свої е, загнав, чи заг... это, чужі такі ще лучше прибилися, да?
Да, да.
Да. Ну, а, а в ті года голуби так от, е, ну, тоді в гоні голуби були в усіх дворах.
Ну, то время таке.
Ну, я вже й не питаю, тебе там зараз спрашую, там ганяли, не ганяли. Тоді відкривали клапан, вони самі вгору йшли. От тоді, от тут у тебе, от іменно твої голуби, по скільки літали саме більше в ті года? Хай вісімдесяті, вісімдесят п'яті там года, к примеру. вісімдесят сьомі вже.
Ну, я б тебе сказать, в среднем э, от часу до трех летали.
Три часа спокійно літали, да?
Да, да, тогда спокойно летали, потому что раньше ж ты не, я, я их, например, не отбирал, э, красивые. Я вот пойм, пойм- поймал, что-то там вольер отдельно был, поймал, не нравится, выпустил.
Та тоді масні.
Летает, летает, значит, если не летает, значит, його немає.
Стасик, ну тоді масна птиця була в Херсоні, красива, прям красивейша птиця, яка хоч по розцвітці була.
Да. Для себе оставляв тільки ті, що мотаються там сутки, двоє, троє. О, ото, ото, да, ото та птиця, да.
Ну такі, що з гори не вилазять, да? М.
Ну, а последні года <laughs> чужака давно бачив тут вокруг себе. Ну, ловив давно чужого.
Ой, послед... последний, последний раз, ну, а тут немає. А я дав була. Та вона недавно була.
А яка мазь, що ловив?
Димчата була.
Димчата.
Да, недавно димчату піймав. М.
Ну, а, а та, ще когось помни северянських тут уже покойні, багато ж держави, так повспоминай трошки, хай. Кожний своє розказує, кожний, ну.
О, ну виїхав там у мене друг Вовчик Марко в Асканії держе.
Ага.
Держав тут недалеко. Що там ще дальше?
Сейчас мало тут голубятників на твоєму краю, кроме тебе, є ще хто-небудь?
Да. Кроме мене?
Да, ось отут у вашому, к- от, нема нікого.
Нема.
Та ти що?
Вообще нема.
Ото круглий Серега тут в організації держав, виїхав, да?
Да, ото там ото у Круглого і аж, получается, Андрю, в Андрюхі аж.
А, от там, де я знімав Андрюшу.
Ну, десь знімав мені, я в Серегі був, див, див...
Ці, як вони, е, ну, бакінці, бакінці, да.
Бойні. Да. Ну, от у нього ж у мене от красні бакінці теж його.
М. От это в тебе перелітає.
Да, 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 то що
Це а, а, а Андрюхині, да? Ну, бакінці.
го- голубка моя, э, Асканії красна.
Угу. Так ти зараз теж бакінців держиш? Чи, чи в тебе і льотні, і бакінці тут?
Есть, да, да. Но у мене льотні отдельно боки, ті од- я для голуб, льотних.
Короче, кругові отдельно, ну і як там, ігрові.
Да, я ж.
А
Це у мене, це у мене було, було льотних багато.
кримачок такий, красивий кримачок чорногрудий, херсонський такий, невеличкий.
Да. Це ж тільки недавно завів.
А,
Вітя, були залізла якась херня, наверное, штук двадцять подавила.
та ти чи куниця, чи що?
Да, і я позвонив другу з Зеленовки.
Угу. Кому? Хто там держить голубів?
А, в- на Фані.
Я не попадав до нього.
Сані. Ти, а може ти був? Ну, кам- ну тут раніше на Северном держав.
Ну я ж заїжджав, сніжав Сашу тут на Кірова внизу, не пам'ятаю, чи яка, але такий.
На Фані, а в Зелен... Ні, на Зеленовці на Фаня держить, на КамАЗі їздить. На Зеленовці, на Рожнівці. Ой, Баляківці. Ти, наверное, не був у нього.
Ти за Ваньку маєш в виду? Ваня, де багато голубів.
Ні.
Забув фамілію його.
Ну там його друг Ванька, а ти Са- Саня там держить. По- А вроде бы остановка, як вона там, Абрикосова чи вулиця Абрикосова.
Ну, ну, я понял. Де нова почта, десь там, наверно.
Ми...
Ну, коло этой бочки чи як вон.
Ой, Ой, кор... короче, ты едешь, получается, проезжаешь, э, лес продавали ото.
А.
Їдеш чуть-чуть дальше, и, и понад асфальтом стоїть.
На...
Там, там только видно голуби во дворі.
А. Ну, не попадав.
Там у нього до хрена штук, штук, штук сто, наверное, сейчас.
А він яку масть держить? Ой-ой-ой. Масть яка в нього?
А у нього эти, прості кримаки, невеличкі, полосаті.
Невеличкі такі херсонські, да?
І я йому давав своїх білих.
Угу.
Ото голубка, ото он, каш...
Чубата кошматих?
ні, он космата, без хвоста ото.
Ага.
Така трошки в чулочках.
Да, да.
І він, і він у кого брав тих чи пакистанців, чи які. І він з льотними перебив, вони з гори не вилазять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, скоро не буде ніколаївських голубів.
Не, ні. Він раніше держав, держав льотних, ну воно не летить, ти розумієш, намокло і все.
<laughs> Ну, Стасик, сорок год ніхто почти не ганя голубів льотних.
І я.
Тільки торги, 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 чужака піймать, торги.
Во, во,
Раніше всі гнали, потому і літали. Ну. А зараз ніхто тільки розказує, там єдиниці хто гоне.
о. І я ото йому всіх голубів отдав, і в мене прийшла ота біла оттуда з Боляківки.
Ага.
І прийшла краснокримська чубата.
Ну тут ось ось у тебе кримачка така молочна горобина, все. Тут точно не підмішані які, бойні чи які.
Ні, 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 це ті.
Це похоже ще на щось нормальне, да.
Во.
Он сизарябенький такий, это, чорнохвостенький, темний, ну. Це, це ви, виводні чи в когось брав?
Це, голуб, це голубка. <clears throat> Ну, сейчас скажу. <clears throat> І ото ж вони прийшли, получается, їх три штуки.
Ага.
Потім одну голубку копчик забрав.
А гривуни це бойні в тебе ось гри, гриви такі, білі?
Ні, це не бойні. Це ото що Сереги були ото.
Це льотні? Та ти що? Ну вони по кругу літають чи, чи кругові, да?
Да, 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 да. Оце ж, да, оце ж у мене осталося там. А, ото, да.
Ну, Серега куниця подивилась, і що там?
А це у мене остався голуб молодий виводний.
Угу.
А ота голубка, вона прийшла з этого, з геологів.
Откуда ти знаєш? Там голубятник є, я бачив, одна будка.
Та я, мій друг продавав йому, і вона туди прийшла.
Та ти що?
Да.
А там є голубятничок на геологів, за копійкою така будочка невеличка, він на, на один там.
Є. Я не знаю, там хтось держить, бере.
Ну, я там якось проїжджав, короче, і бачив, будочка невеличка така.
Ну, а вони, у меня, получается, не было ее с кем спаровать. Она на кругами, как курсаки, они ходят, и Серегини.
Та ти що?
И я взял.
Оця, оця ж это, ну, як, ку, як вона, гривунша ця?
Во. Д- Ну, вони ще літають, як курсаки у Сереги.
А, по кругу, кругові.
Да, вони кругами, як ото ру- русські високольотні, то получается.
Ну, я понял. Ну, я понял, гривуни по кругові, да, кругові.
Да. Во. Я тут на третій купив був сороку голуба. Я спарував, бо не було просто голуба для курсач, для гривунші.
Да.
І вони мені дали все одне, оте вторе.
Ти що, комедія.
Ото їх просто оставив, взяв.
Ясненько.
Ну вони літають, зараз трохи на- наче почали линять.
А ну кидай жменьку їсти, може якогось піймаєш в руках, покажи якого-небудь голуба, он чи кримачечку ту горобину, чи кримака чорного, та любого піймай воно. Любого в руки. Любимого такого красивого голуба покажи якогось для отчета, Стасик, а то.
Так іди сюди.
Идем, идем.
А ну йдем. Тебе тут настроєно сарайчиків, клеточок, можна заблудитися.
Так оце, так оце, так оце для льотних зробив.
А там те дирка, вона. А ну, а, це що, бойні чи що?
Це молоді, це льотні всі.
Це льотні, да? Ну це таке кримачатка макові, типа, да?
Да, це всі, це всі. Да.
На горобину.
Це ж, це ж у мене осталося оце, як ото поприхо- поприходили були голубі.
Ну, це кримачки. Ага.
Я у покойного Луцика, оце, це ж його.
Оце кримачки такі на горобину маєш, да?
Да, оце його.
Чи на молочну, чи на горобину.
Да, оце його получається. Вот, вот голуб, голуб його остався.
Маленькі такі.
Бо в мене була опять якась херня була залізла.
Кримачатка все. Це вони парні ці кримачки, чи то голуб?
Ні, ні, ні.
Ну, красивий такий, кругленький на б.
Оце, оце цементальний Луцика.
А то маленьке молочне з-під нього, да? Це він з той кримачкою парний?
Да, да, да. Он же ж, да, кримачкою парний.
А ну покажи її в руках.
Ага, ти її, ти ще її так по...
Полетіла. Ну попробуй. Прояви, вспомни молодость. <laughs> А ну кинь крилишко і так.
Ну, це я їх спарував.
Та так, щоб видно. Ну, красивенька така на горобину всі. Горобина молочна така. Красивенька голубочка. Тебе ще маленькі голубенятка є.
Ну це ж з-під них.
Така жара була шістдесят градусів.
Ото ж з-під того цементального это.
Оце молочне, да?
Да.
М. Ну, гарненькі такі. Гарненькі такі. І кримачки, що горобина красивенька така світла.
М. Ото ж полосата, та темнофоста, от это, і, і цементальний, це у мене три штуки його. Я підпарував просто, щоб хоч, щоб хоч пам'ять його осталася.
Ну, вітерок дує, Стасик, а ну, а ну давай бакінців покажи своїх, чи що в тебе як.
А ну я біжу сейчас. Я виганю сейчас.
Та вони кругами підуть, треба щось одне підкинути.
Заходь, заходь.
Бо ті по кругу.
А, а я їх не, а я їх не кидаю с рук, я что их пал... Если, если...
А ну дай їх познімаю. Ой, глянь, яка жовторяба красива. Чубата космата, це що, бойна таке?
Да.
Та ти що? Та їх познімаю. Такі розцвітки, ти їх палички виганяєш.
Да.
Гля. Жовторяби, жо. О, пішли по кругу, а ну їх сніму давай. Льотні можна не виганять, це ж ті кругові, а вони на дом на двохетажний полетіли, Стасик.
А ну я сейчас возьму тряпку, попробую. Если сгоню, то пи...
Та не надо, не издевайся. Он так по антенні вдар підуть, вони на...
А ні, не пойди, не підуть вони.
О, он, вон схватилися, бачиш вони. Вон, кримак стоїть, эти стоять, бачиш, а эти.
А ну, одійди трохи.
А що, можеш, можуть схватитися так?
Да, ну тікай.
Та там двохетажка вони, вон, бачиш, туди. О, короче, не рви серце, ладно, другим разом заїду. Забирай тряпку.
О, та я ж їх так не ганяю.
Воно двохетажка рядом, бач.
Я ж їх так не ганяю їх. Йопер.
Та короче, не мучайся, ладно.
Та ёбана тряпка.
Все, давай, другим разом заїду. Короче. Можеш взяти он там льотну якогось підкинуть такого, що. Ну так, просто накинуть з руки мені, я гляну.
Сейчас кину.
Якого-небудь там одного или двох. Я не просю ганять, Стасик, просто підкинь. Короче, голубівництво на грані вимирання. Ще й війна, бомблять. Один на всю округу остався. Давай. О, це льотне? Да. Ну, вітра почти нема, ну. Там. Та, короче, не будем. Ось де бойна жовторяба, чубата кошмата, яке то. Як нарисоване, жовте, як жовток. Надо було його снять, прям таке красиве, ще таке ось летить. Де воно по кругу. Бач, молоденьке по кругу літає.
Яка молода? Вони малыші, малыші вже.
Поглава по кругу, да. Ну, то ж я в Андрюші знімав, він теж їх тронув, а вони по кругу, як в мене голова закрутилася. О, я його зніму, ось воно літає.
Ага.
І таке не, не, красиве, необичне таке. О, молочненьке, два-три. Що ти ще хочеш підкинути? Ну давай. Та те бойно їх закруте, вони не підуть, бач. Вони тобі, на льотні закручують, да? На круг, чи ні?
Льотні?
Да.
Ні.
Чи вони потім вириваються і стоять. Ну, бойні, бач, по кругу мотаються. О, пішли, пішли, гля. Та все, хай п'ятерочка, все. Щоб не сказали, що те эти. І вони в те як правильно називаються всі?
А я хрен не знаю.
Кругові, вертуни, чи як, чи які. Пакистанці, Стасик, чи як?
Не знаю.
Ну, круги мотають, бач. А те потихеньку льотне вгору вибирається потихонечку.
Не знаю, я.
Ладно, ладно. Хай літають. Заїду до тебе кудись по Волині, туди-сюди, погониш одних, а потім других. Так. Ну що, ще раз кажеш, базара нема на, на городі в Херсоні, щоб на базар ходили, як голубятники. Чи ходить, чи хтось є.
Ой, куди їх ходить? Не знаю.
Давно вже не ходив.
Давно.
Там хоч собирається ще хтось чи ні?
Не знаю, Витя.
Да, за сто год не був. Ото так, тут когось стрінеш на велику їдеш, побачиш і на там все, да?
Не знаю.
Чи до братух, чи до Сереги до брата їздиш, ото.
Ну да, я, ну я. Ну я до Сереги езжу, потом там в мене друг на польових держить, Саня.
Ще до кого? А де на польових? На якой?
Ну, между, между новейшим и строительным на первой полевой. Ну, я там штук, штук восемьдесят.
А хто там такий? Хто там, Стасик?
А ти його не толком не знаєш.
На третій? Чи
На первой. На первой полевой. У нього там тоже бойні.
перша польова яка? От базарю які ти оттуда, чи откуда?
И вот где шиномонтаж, от шиномонтажки вот поворачиваешь возле Новейшего, м, там от первой полевой четверта чи п'ята хата.
Чув? Ну. А, я понял, понял. А там Серега жив, держав полосаті коло больниці.
Тут то.
Виїхав чи живе?
Я не з- А, Серега держить.
А дома він чи виїхав, не знаєш?
Я не знаю, я тобі.
У нього багатенько було. Помниш, сизі чорнохвості він держав, да.
Багато, багато було. Були, були. Зараз не знаю, я тобі не скажу.
Боже, зараз і голубятники влітають, Стасик, чи ні?
Да.
А ну де? А ну давай я. Ну, шурують вони в тебе, гля, капітально. Вон. По кругу. Ну, бачать і всі всякі, ті, як, як вони називаються? Е, оті. Що Андрюха держить, як, як бакінці, да.
Ну, вот эти, да, бакинцы. Ну, то ж під нього, його голуб, моя голубка то жовта.
Бакінці, гривуни. О, смотри.
А оце гривуни, оце, оце.
Да. Шурують по кругу. То воно, о, б'є, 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 гля, як красиво б'є біле все.
Ну, вона ж лі- лині, вона линяє.
Кувиркається, як Андрюха каже. Опа, і на круг.
А дикарі ж он. Вони ж не дають їм підніматися.
Ну, добре. Короче, Николаевське голубівництво в Херсоні на вимиранні, да, Стасик? Зараз ще й війна, повиїжджало багато, порозбомблювало і будки, і хати.
Так повиїжджала, це хоч це то, що говорю, Луцика, то на пам'ять поставляв, взяв.
Одне горе людям, да.
Во, а так я ж говорю, що.
Ну, покажи якогось голуба в руках там, пакистанця чи іранця, чи що-небудь. Є ще що-небудь. Ось молоденьке, молочне, гля, яке гарне. Льотненьке, а ну. Так поближе я сниму. Голубочка буде деяка красива. Два дня чи два-три. Ось я її підійду, сниму поближе, така молодесенька. Опа, а ну іди сюди, іди сюди, іди сюди. О.
На, он льотний держи, дивись.
Щас, щас, підожди. Та винеси його, покажи сюди одного. Я його підкину. Опа, о, красиво, вона ще маленька, не буду. О, ну це модний, херсонський настоящий.
Да, це модний.
Чубан, покажи його так красиво. О. Чубата кошматий, кримачок рябоголовий, ну, херсонський старий, такий маленький, башка красива, біла, чуб, кашми. Стасик, як намальований. Рябоголовенький, чубата кошматий. А голубка така сама в нього?
Ні, нема пока этой кримачки парной такой.
Простой, не чубатой.
Простой, да.
Ну, красивий, як раніше Колька з Петькою цига- цигані держали таких кримачків чубата кошматих, повен двор.
Да, цыгане держали раніше.
Да, покойні вже всі, нема нікого, одні, одні історичні розкази. Ну, добре. Шабаш тоді лазить, сідай ще дві минутки. В тебе птички десь живуть?
Та вон.
А які птички?
Заходь.
Які птички?
Ну зайди. На.
Здрасте.
Ага, зайди.
Ага.
Тобі світ включить?
О, о, хто тут? А є світ?
Зайди, я включу.
Далеко, ну давай. Гля, попугайчики, може, кому треба буде попугайчик.
Та не надо не.
Та чого хлопці дивляться, хто держить, може, будуть знати, що в тебе є попугайчики. О, гля, скільки. Волнисті. Ти тільки маленькі держиш, Стас. О, прикольно так, гля. Разноцветні, як у кіно, які хоч. Жовтенькі, синенькі. Ой, красота, яка, гляну, я поближе їх зніму.
Для себе.
Ой-ой-ой, гля. Це для себе. Раніше ж продавали, виносили, коли війни не було. Гля, які гарні. Прикольні такі. Які хочеш. І жовті. Ти продаєш попугайчики?
Та так, да, потрошки.
А скільки попугайчик зараз такий волнистий стоїть? В тебе тут вони і синенькі, і жовтенькі, і зелененькі, я не розбираюся в них.
Ну, на ринку триста.
Прикольно. Що, літають по кругу?
Да, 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 да. То он трохи більше.
А ну дай я, а ну дай я їх зніму. О, о, шурують кругові. Ті б'ють, ті, де вони?
Он одне вище, он.
Ну, я говорю, после, после Ніколаївських в мене голова кругом іде.
Чи двоє там вище, там двоє вище, троє вище.
Я ще, ну, по кругу шурують. Так, ну що, Николай, сідай, дві минутки. Ой, що хочеш пожелати нашим голубятникам? Кому комусь привіт передай, когось давно не бачив.
Ой, быстріше б війна закончилась.
Та це точно, мирного неба нам всім.
Да, і тоді хоч можна буде на ринки вийти, трохи встрітитися.
А. Ну добре, тоді всім привіт, мирного неба, да, Стасик?
Да.
Кому, комусь, може, лично хочеш передати.
Вон, перелітають.
А нехай вони, вон, бач, хлопець з двохетажки рядом сфачуються. Хай вже собі літають.
Ну, вони можеш зняти, я зараз пікну, вони перелетять.
Ну давай, сипай, посипай, може, перелетять. О,
Конечно, перелетять. Їх тільки кормить надо.
а ті он горі шурують. Не знаю, там видно буде, я ж не камери не приближаю, над нами. По кругу шурують.
Вон, хуярять. Да де ж вони дінуться?
Да, да. А он я зараз попробую снять.
І ще одне пішло.
Ось, о.
Гривунча пішло.
Гля, високо піднялися, шурують капітально по кругу. Короче, всі переходять на бойні, на бакінці, на що хоч, тільки не на Ніколаївські. Ганять перестали, Ніколаївські торги превратили.
Да, да.
Ой. Добре, добре, Ніколаївич. Дякую тобі, що уділив мені п'ять минут. Попугайчиків подивився. Попугайчики почем? триста гривень.
<laughs> Були на ринку, а я зараз не знаю в чому.
А, були. Ну, це коли було?
Давно не був. Ну, вже тільки. Вже на місяць не був.
Вон вони тут їх.
Місяць не був, Вітя.
Місяць уже не був.
Да.
Ясно.
Та зараз не до попуга...
На вис... да, на вис...
не до попугаїв людям. Да.
Да, на... на виставках може й дешевше зараз все. Все зараз дешево.
Я.
Тільки зерно дорого.
Це точно. Ну, добре, добре, на цьому закончимо. Давай, всім привіт.
Давайте, всім привіт.
Мир, да.
Кого знаю.
Мирного неба нам всім дождатися, щоб війна закінчилася, а там будемо лучше. Якось осінь зайду, погоди ж отдельно бойні, а отдельно ті, що те льотні остались трошки.
Ну от, виганяю, тоді під'їдеш. Под... Щось подивимося трохи. Я ж говорю, це тільки молодіж полосаті почали вилітати, молодіж цементальні.
Та жара така шістдесят градусів стояла.
Ну,
Ну, добре, Ніколаївич, добре, дякуємо тобі. До побачення, да.
до побачення.